Вітаю всіх! Журналісти інформаційного відділу вже готові підбити підсумки тридцятого грудня, тож сьогодні дивіться про таке. Повернення дев'яностих, зухвалі розбірки, квартири у подарунок, виконком міської ради, поліцейський патруль, звіт за місяць роботи, необхідний об'єкт, внутрішні вбиральні у школах, розширення стоматологічного, новий корпус факультету, розподіл місць, хто і де продаватиме на червоному вині, колядували по-угорськи, конкурс на краще виконання, святкові смаколики, смачна зимова казка. Струс мозку та закрита черепно-мозкова травма у нашого колеги. Виявляється, ходити міськими тротуарами вже стало небезпечно. Чому повернення із обідньої перерви закінчилось для працівника М-студіо лікарняним ліжком, Артур Іванчо розкаже.
двадцять дев'ятого грудня саме на цьому місці, що позаду мене, стався інцидент, в результаті якого один із співробітників телерадіокомпанії «М-студіо» опинився у лікарні із струсом мозку. За словами постраждалого, він повертався із обідньої перерви. З повороту на вулиці Ілони Зріні на велосипедах та на великій швидкості їхали молодики та зачепили його на тротуарі. Чоловік зробив їм зауваження, але ті відреагували силою і, як результат, лікарняне ліжко.
Поступив вчора, вівторок, двадцять дев'ятого грудня. Поступив у другій половині дня із діагнозом закрита черепно-мозгова травма, садна та забої м'яких тканин обличчя. Пацієнт поступив після того, як з його слів він був побитий невідомими в центрі міста.
Лікар каже, зараз життю постраждалого нічого не загрожує, а його стан стабільний.
На даний момент стан хворого є стабільним, стан хворого є з переконливою позитивною динамікою, симптоматика неврологічна регресує. В принципі, прогноз благоприємний.
За фактом побиття відкрито кримінальне провадження, зазначають у Мукачівському міськвідділі поліції.
двадцять дев'ятого грудня близько п'ятнадцятої години до чергової частини Мукачівського відділу поліції надійшло повідомлення з Мукачівської Ц Р Л про те, що до них за наданням медичної допомоги звернувся мешканець Мукачева сімдесят четвертого року народження з діагнозом забій м'яких тканин обличчя, якому, зі слів потерпілого, спричинили двоє невідомих осіб. Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками вчинення правопорушення, передбачених частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. По даному заходу вживаються заходи щодо встановлення осіб, які причетні, які спричинили дане тілесне ушкодження.
Триває слідство і молодиків шукають. Відповідальність за вчинений злочин – позбавлення волі на кілька років.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років.
Колектив М-студіо сподівається, що справу доведуть до логічного завершення.
Ордери на квартири вручили на позачерговому засіданні Мукачівського міськвиконкому шести родинам героїв АТО, аби новорічно-різдвяні свята сім'ї могли відзначити у нових помешканнях. На придбання житла із державного бюджету виділили понад два мільйони вісімсот шістдесят тисяч гривень. Розмір субвенції виявився недостатнім, тому міська влада виділила додатково мільйон триста п'ятдесят сім тисяч гривень із міського бюджету. Подробиці засідання далі.
Три двокімнатні, дві однокімнатні та одну чотирикімнатну квартири придбали для інвалідів та сімей загиблих учасників АТО за кошти державного та міського бюджету. Аби прийняти в комунальну власність міста та видати ордери ще до Нового року, чотирнадцять із п'ятнадцяти членів Мукачівського міськвиконкому зібрались на позачергове засідання.
Про прийняття в комунальну власність міста квартир, придбаних за кошти субвенції з державного бюджету та кошти співфінансування з місцевого бюджету для сімей загиблих в АТО військовослужбовців та інвалідів першої другої групи з числа військовослужбовців, які брали участь у зазначеній операції. Рішення роздано на руках. Прошу підтримати.
Рішення ухвалили одноголосно, тож одразу міський голова вручив членам сімей героїв АТО, яких запросили на засідання виконкому, ордери на помешкання, які, до слова, обирали самі родини.
Було виділено кошти з державного бюджету в сумі два мільйони сімсот з лишнім тисяч гривень на закупівлю житла для сімей наших героїв, які приймали участь в антитерористичній операції. Але цих коштів було недостатньо. Тоді ми на позачерговій сесії міської ради довиділили мільйон триста тисяч гривень. І, як і обіцяли, на протязі півтора місяця питання вирішили. Сьогодні вручено ордера на шість квартир. Люди, люди вже зможуть зустріти Новий рік в нових помешканнях. Це дуже важливо. Ми дбаємо про наших героїв і будемо так робити і надалі.
Члени родини подякували міській владі за турботу зі сльозами на очах.
двадцять років чекали цього моменту. Дуже важко. Не дочекався чоловік. Ну, дякую міській раді, що хоч як сталася біда, ми її отримали на кінець.
Всім дякую, з наступаючим новим роком. Здоров'я, щастя вам і вашим родинам.
У поїзді Київ-Ужгород помер чоловік. Аптечка провідника виявилася порожньою. Про випадок розповів закарпатець у соціальній мережі. За його словами, двадцять восьмого грудня у потяг на одній із станції зайшов чоловік близько шістдесяти п'яти років і йому стало погано. Пасажири намагалися допомогти, але у провідника була пуста аптечка. Порожніми виявилися і аптечки у сусідніх вагонах, повідомив пасажир.
У Виноградові Таврія травмувала велосипедистку. На вулиці Комунальній жінка їхала на велосипеді, коли її збив водій авто марки «Таврія». Обставини аварії визначить слідство, однак відомо, що жінку у важкому стані доставили до Виноградівської районної лікарні. У Хусті через Д Т П був затриманий рух пасажирського потяга. Вранці двадцять дев'ятого грудня на вулиці Волошина сталася аварія. Водій вантажного автомобіля «МАН» під час повороту на залізничний переїзд не впорався із керуванням, внаслідок чого на колію перекинувся причіп із лікеро-горілчаними виробами. Через дорожньо-транспортну пригоду рух автомобілів здійснювався по одній смузі. Крім цього, на тридцять шість хвилин був затриманий рух пасажирського потяга Львів-Солотвино. На щастя, обійшлося без жертв і травмувань. Через Д Т П на вулиці Данила Галицького у Мукачеві утворився затор. Аварія, яка сталася близько обіду тридцятого грудня, частково блокувала рух. Десятки автомобілів стояли у заторі, починаючи від в'їзду у Мукачево і до транспортного мосту. За попередньою інформацією, водій «Тойота Королла» київської реєстрації допустив лобове зіткнення із пасажирським мікроавтобусом маршруткою. На Закарпатті патрульні поліцейські зіткнулися із відвертим спротивом правопорушників. Про перший місяць роботи на дорогах Закарпаття, зокрема в Ужгороді та Мукачеві, журналістам розповіли начальник патрульної поліції та керівник Головного управління Національної поліції краю на прес-конференції. Протягом тридцяти днів поліцейські склали вже тридцять адмінпротоколів про непокору патрульним. Це більше, ніж у Києві. Левова частка правопорушень зафіксована на автошляхах. Більше інформації в сюжеті.
Ваші документи.
Не, не, ты, ты, ты пройди.
Так, бачите знак?
Ну и что?
От що він означає?
Патрульні поліцейські досі розшукують Сергія Ратушняка, який ще десятого грудня в Ужгороді порушив правила дорожнього руху.
Пішохідний перехід, правильно? Ближче, ніж десять метрів до пішохідного переходу зупинка заборонена.
Після затримання вилаяв правоохоронців та накивав п'ятами.
Иди меряй. Порядочного чоловіка встановлюєте.
Придивіть, будь ласка, документ.
Иди меряй, иди меряй десять шагов до пешеходного перехода.
До якого пішохідного
Наразі зловмисника не знайдено, проте його розшукують, повідомили в поліції.
На даний час є орієнтування, є інформація у кожного патрульного по встановленню перебування даного автомобіля, відповідно з і водія. При встановленні будуть складені відповідні адміністративні матеріали. Це за порушення правил зупинки стоянки, за невиконання вимог дорожніх знаків і за невиконання вимог працівника поліції про зупинку транспортного засобу.
Розповіли патрульні про інших порушників дорожнього руху. Зокрема, найчастіше закарпатці порушують правила паркування. Окрім того, не перестають затримувати водіїв, що дозволяють собі їздити на підпитку.
Це дуже велика проблема, ми намагаємося максимально з тим боротися. Ось, і було в місті Ужгороді виявлено двадцять Одне керування транспортним засобом у нетверезому стані. Відповідно, в місті Мукачеві, що вважаючи, що там менша територія по обслуговуванню і по е, кількості населення, було виявлено за місяць двадцять два порушення керування в нетверезому стані. В загальному це сорок три е, нетверезих водіїв було оформлено.
В загальному штрафів за порушення правил дорожнього руху складено на понад сто тисяч гривень. Поліцейськими зафіксовано п'ятдесят два порушення у сфері охорони громадського порядку, значна частина з яких за непокору правоохоронцям, розповіли і про інші злочини.
Найбільш розповсюджені, я розумію, тут не скільки грабежі, а от серед вуличних злочинів, такі як крадіжки, крім цього, крадіжки з квартир. І, звичайно, одинадцять злочинів – це порушення у сфері громадського порядку, це хуліганство. Хуліганство і легкі тілесні ушкодження. П'ять закладів з незаконними гральними автоматами. І один випадок торгівлі піротехнічними засобами. Це стаття сто дев'яносто п'ята.
Зокрема, за місяць роботи нових патрульних на лінію сто два надійшло п'ять тисяч дев'ятсот викликів.
В управлінні є е, кол-центр, тобто приходить по лінії сто два виклик на е, оператора, який автоматично е, отримує інформацію, виясняє необхідні дані. Відповідно, найближчий, ця система називається «Цунамі», ця надає можливість оперативно реагувати.
На завершення закарпатців застерегли бути пильними, зокрема й до свого майна, адже в області за останній місяць суттєво збільшилась кількість пограбувань.
Зафіксували в всій Закарпатській області різке збільшення пограбунків. В середньому у нас було чотири-п'ять пограбунків в неділю. Останню неділю ми зареєстрували тринадцять пограбунків, більшість яких розкрито.
Необхідне дітям. Вже три роки поспіль у Яблунівській ЗОШ, що на Хустщині, роблять внутрішню вбиральню. Будувати її почали завдяки небайдужості керівництва школи, батьків учнів, а також попередніх керівників Хустського району. Все ж зараз роботи призупинили. Вікторія Василинець з'ясовувала, чому.
Новий рік практично на порозі, за ним зима й холод, проте внутрішньої вбиральні в Яблунівській загальноосвітній школі досі нема.
Про цю необхідність ми вже говорили дуже багато, і батьки вже наші говорили. Ми вважаємо, все ж таки вона необхідна, тому що на досить такій відстані знаходиться наша зовнішня вбиральня, і в такий період зимовий, осінній, коли на подвір'ї така несприятлива погода, то діткам просто незручно ходити в цю зовнішню вбиральню. Так що всі діти хочуть мати такі комфортні умови, щоб їм було зручно, тепло і, звичайно, це в зв'язку з збереженням їхнього стану здоров'я.
Тут вперше заговорили про зручності ще п'ять років тому. Тоді виготовили проектну кошторисну документацію. Розпочали будувати довгоочікуваний об'єкт у дві тисячі дванадцятому році, до того ж не за державний кошт, а за сприяння народного депутата України Павла Балоги. Незважаючи на спротив, керівники Хустської районної ради попереднього скликання таки змогли його відстояти та продовжити розпочате.
Це було досить такий м, Проект цікавий, і ми його, ну, захищали, тому що нападок було дуже багато в тих, хто не вірив або не хотів покращувати умови для дітей в Яблунівці, хто не сприймав дітей і, і бажання дітей жити в, і, і, і працювати в кращих умовах, ніж вони є зараз. Ну, але, слава Богу, так сталося, що об'єкт практично на, зараз на, на етапі завершення.
До слова, працювали вже за новою проектно-кошторисною документацією. Відтак загальна вартість об'єкту склала сімсот п'ятдесят тисяч. Будівельні роботи стартували в липні цього року і вже мали завершитись. Проте віз і досі там.
Наша внутрішня вбиральня повинна була здана бути станом першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Але тепер маємо вже таки, так володіємо інформацією, що на даний час вона ще не готова, об'єкт ще в експлуатацію не зданий. Це зовнішня штукатурка, зовнішні роботи, наружні, встановлення біоталів та підключення внутрішньої нашої вбиральні до водопостачання. І ще влаштування сходів.
На даний момент часу будівництво, завершення будівництва шкільної вбиральні призупинено. Причини ми не знаємо, тому що нас ніхто не повідомляв про причини. Керівництво школи постійно тримає під контролем, звичайно, бо ми дуже зацікавлені в тому, щоб все-таки ця внутрішня вбиральня вже запрацювала і щоб наші діти могли повноцінно користуватися внутрішньою вбиральнею.
Остаточну роботу припинили підрядники три тижні тому.
двадцять четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року ми надали інформацію начальнику відділу освіти Павлу Павловичу Русину про хід робіт, про ті роботи, які проведено і що ще залишається проводити у нашій вбиральні, які роботи до завершення потрібно зробити. Але чомусь поки що роботи не продовжуються.
Директор школи каже, зверталася з цим питанням до відділу освіти, проте поки без відповіді. З'ясувати причину припинення будівельних робіт ми спробували і у Вишківській селищній раді.
Справа в тому, що Яблунівка за останні роки дуже потерпає від нестачі води. І давно назріла, назріла, назріло питання забезпечення централізованим, централізованим водопостачанням Яблунівки. Тому десь ми вже розглядали таку можливість, аби пробурити скваж... свердловину великого діаметру для того, аби значну кількість води подавати у майбутню систему централізованого водопостачання.
За словами селищного голови, цей проект доволі затратний і наразі таких грошей в бюджеті нема, тож нову внутрішню вбиральню здадуть в експлуатацію тільки коли буде водопостачання.
Вже приступили до цієї роботи. Проведені, проведені певні певні дослідження місця під свердловину. І думаю, що на весну вода у цьому закладі буде. З свого боку, ми десь, якщо буде нагальна потреба в тому, трошки допоможемо фінансово у вирішенні цього питання.
Школярі досі користуються надвірною вбиральнею, судячи з усього, будуть користуватися нею і після зимових канікул.
Стоматологічний факультет УЖНУ – один із найновіших та популярних серед студентів. Відтак з'явилась потреба відкрити тут новий корпус. Чи достатньо місця на стоматологічному після відкриття нового приміщення, дивіться далі.
Спеціальна техніка, медикаменти, зручні крісла для пацієнтів, клінічні кабінети на стоматологічному факультеті УЖНУ нічим не гірші від кабінетів стоматологічної практики. Тут студенти отримують навички з професії.
Ці кабінети відкриті для студентів. Чому? Тому що е, ми їм пояснюємо теоретичний курс, і далі вони можуть це все побачити практично. Е, Звісно, кожен студент може йти попрацювати, звісно, під наглядом лікаря, тому що ми за них відповідаємо.
Такі кабінети функціонують на кожній кафедрі, це шістдесят клінічних установок. Молоді дантисти мають нагоду спробувати себе в ролі лікаря. Звичайно, що під наглядом викладачів. Кажуть, добре, що є така можливість, адже коли навчатись, як не в студентські роки.
Кабінет належить до кафедри дитячої стоматології. В ньому проходять в основному клінічні, <clears throat> клінічна база навчання, де як студенти по, по дозволу викладачів можуть дозволити собі приймати пацієнтів. З кожним наступним роком студентів стає все більше, оскільки до нашого факультету вступають також іноземні студенти і студенти з інших областей. Тому ну, поступово кількість клінічних залів зростає.
Стоматологічний факультет УЖНУ – один з наймолодших та популярних серед студентів. Відповідно, щороку збільшується і кількість як теоретичних, так і практичних кабінетів. дві тисячі п'ятнадцятий не став винятком.
Оновлення аудиторного фонду для кафедри стоматології дитячого віку та кафедри ортопедичної стоматології введено нові приміщення абсолютно, які упорядковані, які оздоблені сучасним обладнанням. Є новий корпус, абсолютно нові аудиторії, і лікувальні навчальні кабінети, і кабінети для навчання з відповідних предметів.
Відкрили на факультеті новий корпус, приміщення добудоване та оснащене технічно. Представники закладу переконані, відтепер на стоматфакультеті місця вистачить для всіх.
двадцять восьмого грудня до вісімнадцятої нуль нуль в Ужгородській міській раді приймали документи від усіх, хто хотів взяти участь у конкурсі на перевезення на міських автобусних маршрутах. Увечері комісія відкрила належно запечатану скриньку із конвертами від підприємців. Подали документи п'ять перевізників. Вони представили тридцять три пакети пропозицій на двадцять п'ять маршрутів, які визначені в Ужгороді. Це один із етапів проведення конкурсу. Власне, пакети із пропозиціями на конкретні маршрути відкриють дев'ятнадцятого січня, у день визначення, хто ж отримає право на перевезення на кожному із маршрутів.
Підготовка до свята «Червоне вино», яке стартуватиме тринадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, іде повним ходом. Так, нещодавно обрали сорок учасників фестивалю із п'ятдесяти шести. Наступний етап – жеребкування. Аби визначити місце торгівлі напоями, оргкомітет зібрав виноробів у сесійній залі Мукачівського міськвиконкому. Як пройшов відбір і які організаційні питання розглянули на засіданні, розкаже Ірина Ковальчук.
Поки фестивальне містечко у парку Перемоги облаштовують, між сорока виноробами провели жеребкування, аби у такий спосіб вирішити, хто у якому дерев'яному будиночку буде представляти свої напої. Обговорили і інші організаційні питання.
Нас цікавить в основному заїзд, тому що кожен рік, коли ми заїжджаємо у центр, потім вечором у вісім-дев'ять годин реально неможливо виїхати, і ми все носимо в руках. Нам треба, щоб будиночки реально закривалися, щоб не було ніякої толкучки, ну і щоб то все було удобство. Тому що якщо вже перейшли на інший уровень фестиваля, то має бути і уровень обслуговування як і клієнтів, так і нас.
Зауваження і пропозиції учасників фестивалю виявилися слушними. Оргкомітет найближчим часом їх розгляне і внесе корективи до початку роботи фестивального містечка.
Питання, що стосується електропостачання, якої потужності, які прилади можна використовуватися, скільки буде місця для розвантаження, яким чином буде рух транспорту учасників відбуватися, де будуть паркуватися ці транспорт учасників. Це все буде вирішено і висвітлено і на сайті міськвиконкому, і на Мукачево.нет, на міських, на місцевих засобах масової інформації.
Оголосили виноробам і про особливості конкурсного відбору вин на фестивалі, які дещо відрізняються від попередніх.
Відбір взірців буде здійснюватися з бочки, з тари, з якої відбувається продаж для гостів вина, тобто не там десь приготовлені взірці. І вже комісія в розширеному складі, яка буде більшу кількість взірців відповідно оцінювати, буде вже визначати переможців. Ну, мабуть, попередньо по двох номінаціях будуть сухі вина і фестивальні вина.
Аби забезпечити об'єктивність оцінки виноградних напоїв, склад конкурсної комісії, яка здійснюватиме відбір взірців, розширять. Наразі оргкомітет фестивалю працює над організацією призового фонду, а винороби, в свою чергу, готуються достойно прийняти мукачівців та гостей міста.
До свята вже готове, вино є, все супер, настроєння є.
У Тячівській ЗОШ із угорською мовою навчання імені Шімона Голоші відбувся традиційний дитячий конкурс на краще виконання колядок. Святкове дійство вже шостий рік поспіль проводиться за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. На заході побували і мої колеги.
Колядницькі конкурси – це можливість відродити та зберегти національні обряди, звичаї та традиції, а відтак і духовне багатство краю, вважають організатори. Конкурсні програми оцінювало журі на чолі із вчителем історії і правознавства Марією Левко.
Це є коляда.
Проводиться в нашому районі, найбільшому по населенню в цілій Україні. І, звичайно, що велика кількість учасників, правда? Сама репетиція, підготовка, вона грає дуже позитивну роль. Ми все зв'язуємо з іменем Ісуса, правда? Якщо воно є в тому дитячому серці закладено, і тим більше воно нагадує про себе, воно дає пізніше на все життя велику позитивну роль. І це діти ніколи не забудуть, оці коляди, бо це особливий конкурс.
У конкурсі взяли участь діти, які вже відзначили Різдво за західним обрядом, дошкільнята з угорської групи Тячівського Д Н З номер п'ять та Солотвинського Д Н З імені Святої Анни, школярі Солотвинської ЗОШ перших-третіх ступенів номер три Януша Бойї та Тячівської ЗОШ перших-третіх ступенів імені Шімона Голоші. Кожен виступ був по-своєму цікавим і неповторним, адже вчителі ретельно готували сценарії і декорації, а батьки – сценічні костюми. Всіх маленьких колядників обдарували солодкими подарунками. У підсумку приз за перше місце кінопроектор отримав колектив Солотвинської ЗОШ перших-третіх ступенів номер три імені Януша Бойї.
Це дуже важка робота, нелегкий труд, але я думаю, що радість дарувати людям – це є найкраще в житті, що людина може. І для педагога, коли бачить, що дитина радується, передає ту безмежну радість іншим, це є велика радість. І ще робить кращим наше свято.
Принтер в нагороду за друге місце дістався господарям Тячівської ЗОШ перших-третіх ступенів імені Шімона Голоші. Третє місце і музичний центр журі присудило Солотвинському Д Н З імені Святої Анни, четверте і набір іграшок в подарунок Тячівському Д Н З номер п'ять. Крім цього, обидва садочки отримали набори розвиваючих ігор, а школи – комплекти унаочнення. Наприкінці учасників конкурсу, батьків та вчителів з Різдвом та наступаючим Новим роком привітали від імені Василя Петьовки та від імені реформаторської громади член журі Людок Етвеш.
Канун Різдва, Нового року. Ну, чим ми маємо гордитися, як не нашими дітьми, дітьми нашого Закарпаття. Його основна думка цього свята – це об'єднання і любов, так як співали і виступали наші діточки.
У Мукачеві біля головної ялинки міста Дід Мороз приймає листи від малечі. Казковий персонаж слухає побажання дітлахів, а ті натомість охоче читають йому вірші і розповідають про свої добрі справи.
Напередодні новорічних свят аж до тридцять першого грудня поруч з центральною ялинкою на малечу Мукачева чекає справжній Дід Мороз. Діти з радістю декламують дідусю вірші, окрім цього, також розповідають про хороші справи, які встигли зробити впродовж року, що минає. Діти кажуть, від нового року вони очікують дива.
Хотіла б дива, тому що мені дуже подобається один е, актер, який мені дуже подобається, я би його дуже хотіла побачити на Новий рік. І я дуже би хотіла в подальшому стати танцюристкою.
Кожна родина, котра навідується сюди, поринає у справжню казкову новорічну атмосферу. Сумувати при спілкуванні з Дідом Морозом не доводиться ані дітям, ані дорослим. Окрім матеріальних подарунків, від казкового персонажа діти просять миру й для нашої країни.
У меня все есть. Я очень хочу, чтобы был мир. В Украине и всюду, чтобы был мир во всем свете.
Також поруч з Дідом Морозом є скринька побажань, куди містяни можуть вкинути листівку, у якій зазвичай пишуть слова привітань один одному або про те, що їм хотілося б отримати у новорічну ніч.
Ялинки, рукавички, тварини та навіть цілі будиночки із пряників до різдвяних свят виготовила майстриня із Ужгорода. Хоча кондитерською справою жінка займається не так давно, всього за місяць створила більше двохсот їстівних фігур, які продемонструвала і нашій знімальній групі.
Пряники у вигляді ялинок, рукавичок, тваринок та навіть цілих будиночків виготовляє пані Вікторія з Ужгорода. Хоч займається кондитерською справою не так давно, сьогодні нашій знімальній групі жінка демонструє більше двохсот фігур різної складності, які почала випікати близько місяця тому.
Займаюся трохи більше року, так, щоб вже більше випікати для когось, там друзі, знайомі, подруги дуже там, для дітей спечи, будь ласка, там, або будиночки, особливо на Новий рік, ялинки дуже люблять. Але взагалі перший раз я сама спробувала пекти пряники, це два роки назад, перед Новим роком. Моя мама подивилася телепрограму, де випікали пряники. Вона каже, ой, так гарно там було, з такими віконечками, ну давай спробуй. Ну і спробувала.
Для пані Вікторії випікання пряників не основний вид діяльності. За професією вона викладач англійської мови. Під час готування жінка відпочиває.
У мене є професія і, в принципі, мені подобається. І я можу сказати так, це в дитинстві я хотіла бути вчителем, хотіла бути поваром. Вчителем я є зараз, ну і зараз я трошки кондитер. Тому поки що мрії збулися. Але воно дозволяє концентруватися, заспокоїтися, відійти від інших якихось думок і собі відпочиваєш в такому плані, що відволікаєшся від іншого.
Майстриня розповідає, до того, як знайти кращий рецепт, зіпсувала не один кілограм борошна. Сьогодні готує виключно по-своєму, але секрету не видає.
Замішується воно як звичайне тісто, з деякими, звичайно, секретами, які я вам не розкажу. Але мука, мед, цукор, прянощі, масло. Це все інгредієнти. Єдине, скажу, що це тісто заварне. Взагалі тісто пряничне не приклеюється до поверхонь, але я ще зараз використовую пергамент. сто процентів не приклеїться.
Далі кондитер використовує форми для пряників.
Скачується не дуже тонко, не дуже товсто, до п'ять міліметрів приблизно. Тісто потім підросте у духовці.
Формочки, як розказувала, є різні. Зараз ялинки буду використовувати, оскільки Новий рік. Вирізається.
Та найбільше часу, за словами майстрині, йде саме на оформлення випічки.
Для мене найважче, і це я перший раз цього року попробувала, це кружево глазур'ю. Як бачите, малюється сітка тонесенькими лініями глазурі, і потім красиво узор викладається також глазур'ю, якщо потрібно, кольорово. Тут двокольорна глазур, тобто білою частинкою і частинка червоною.
Роботи пані Вікторії – яскравий приклад того, як кулінарія може стати по-справжньому творчою справою, а основна професія – не привід відмовлятися від роботи для душі.
Такими були головні новини цього дня. Дякую за те, що були з нами. Я ж на цьому прощаюся з вами і бажаю у новому році світлих і цікавих подій. Хай рік мавпи принесе якомога більше нових приємних вражень. І з наступаючим залишайтеся з нами і не перемикайтесь.